Вітаю усіх на каналі «Бізнес у рваних штанях». Мене звати Іра і я розпочинаю нову рубрику з щотижневим оглядом новин. Нащо? Бо це ж web 3.0 і нам завжди є про що поговорити, не тільки про цифри та графіки. Ось, наприклад, нещодавно один з найвідоміших трейдерів на ім'я PlanB втратив усі свої біткоїни. Хлопець зберігав їх на апаратному гаманці, який знаходився на яхті, а яхта потрапила до катастрофи і була знищена. Здається, найближчим часом усі криптопірати розпочнуть нову подорож за пошуками скарбів. Як то називають, One Piece в реальному житті. Який тиждень без судів? Звісно ж, нудний. Тому суд США порадував нас ухвалою рішення щодо Grayscale, який заявив, що SEC має переглянути заявку на рахунок спотового біткоін ETF. Це потягнуло за собою ринок угору. Всі почали радісно кидати капелюха із криком «Бичка». А ще й на додачу фонд iShares Bitcoin Trust включили до Depository Trust and Clearing Corporation. А це, між іншим, організація, що здійснює кліринг угод на індекс NASDAQ. Ну а далі? Далі ми знаємо, що щастя то штука така, недовговічна. Як зранку включили, так ввечері виключили. Навіть Арестович довше протримався на своїй посаді. Ринок впав. Але більшість гравців все ж таки учуяли позитив, тому ціна впала не критично і все ж таки тримається вище, ніж на минулому тижні. Раз уж ми згадали про Арестовича, то гріх не згадати ще й про Гаррі Генслера. Ця усіма нами обожнювана людина продовжує гнути свій наратив про крипту. Навіть цього тижня він знову заявив, що криптовалюти повні шахрайств, банкрутств та відмивання грошей. Але давайте будемо чесними, бідного Гаррі вже ніхто не слухає. Мабуть, окрім мексиканців, бо їх сенатор планує зробити біткоін офіційним законним платіжним засобом в Україні. Так. Але ж ми пам'ятаємо, що де законність, там немає. Тому Гаррі слід сидіти мовчки і перестати лякати людей, оскільки крипта мусить міцно увійти у повсякденність кожного. Вже навіть вчені про це говорять. Наприклад, нове дослідження Age of Dynamics стверджує, що ширше розповсюдження технології блокчейн у повсякденність кожного може призвести до зростання світового ВВП на 2,1 трильйони доларів вже до 2030 року. Я старалася, чесно старалася подати вам новини як одну широку історію, плавно переходячи від однієї до іншої. Але зараз я зроблю стрибок, себто памп. На семінарі по Web3 представники Mastercard зробили заяву, що розглядають варіанти співпраці з MetaMask та Ledger.
А хочете ще стрибок? Ой, а він у калюжу. FTX веде переговори з трьома інвесторами щодо перезапуску біржі. Рішення планують прийняти у середині грудня. Цікаво, хто ті бідолаги? Може, то сенатори США? Ну не дарма ж вони прийняли двопартійний законопроект щодо резервів, які створять гарантії проти майбутніх колапсів типу FTX. Як каже мій знайомий хіромант, здається, тут працює лише одна рука. Як бачите, тиждень був насиченим. Сподіваюсь, і ваш також, бо на вулиці осінь, мряка, дощить, але як добре, що трейдингом можна займатися під ковдрою. Мабуть, буду прощатися, бо я теж хочу вже поближче до батареї. Моя порада – не зберігайте гаманці на яхті. І взагалі, краще зберігайте їх вдома, під ковдрою. І побачимось за тиждень. Добре, що то не моя яхта розбилася. Бувайте!